Привіт, малята! Я сьогодні вранці отримав дещо незвичайне. Допоможете мені розібратися, що це? Сьогодні зранку якийсь чоловік приніс мені ось такий пакунок. Я не знаю, що це. А як ви думаєте, що це? Правильно, це посилка. Давайте разом поглянемо, що там всередині. Ух ти! Та це ж пасочка та крашанки, а ще свічечка. А як ви думаєте, нащо мені це прислали? Правильно, бо в Україні зовсім скоро будуть святкувати велике весняне свято Великдень. На Великдень печуть паски, фарбують крашанки та розписують писанки. Писанка або крашанка – це символ весняного відродження життя на землі. Яйця, що пофарбовані в один колір, як називаються, як ви думаєте? Правильно, це крашанки. Їх колір має також певну символіку. Червоний колір означає радість життя та любов. Жовтий колір – це місяць, зорі та урожай. Блакитний – це небо, повітря, здоров'я. А зелений – це відродження та воскресіння природи і родючості землі. Бачите, він тут на передньому плані. Поєднання кольорів – це родинне щастя, мир, любов та успіх. Це писанка. Її фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують. Звідси і назва писанка. Є ще один вид писанкарства – це драпанка. Подумайте, чому так це називається? Подумайте, а як називаються ці яйця, які прикрашені крапанками? Правильно, крапанки, тому що вони прикрашаються тільки крапочками. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Ось і я вам пропоную зараз зробити писанку, але не звичайну, а за допомогою пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін, кольоровий картон та стека. Далі обираємо кольори, які нам необхідні для роботи. Я обрала рожевий, оранжевий та зелений. З кольорового картону вирізаємо овал. Це яєчко.
Відрізаємо від рожевого пластиліну скільки шматочків? Правильно, 4. З кожного шматочка скочуємо тонесенькі смужечки. Вони мають бути довгими. Тепер беремо дві смужки, кладемо одну вгорі, другу внизу яєчко та притискаємо потихеньку до картону. Беремо третю смужку і кладемо її вгорі під рожевою першою смужкою. Беремо останню четверту і кладемо її під другою смужкою внизу. Таким чином у нас виходить дві рожеві смужки зверху і дві знизу. Тепер відрізаємо від оранжевого пластиліну скільки шматочків? Правильно, 2. Скочуємо з них також дві тонесенькі смужки. Беремо одну смужку і кладемо її посередині нашого яєчка, обережно притискуючи пальчиками. Другу оранжеву смужку кладемо під першою, трошки пропустивши місце. Таким чином у нас дві смужки оранжеві будуть по центру яйця. Тепер відрізаємо від зеленого пластиліну скільки шматочків? Правильно, 6. Кожного шматочка скочуємо маленьку кульку. Таким чином у нас вийшло 6 маленьких кульок. Беремо кульку та кладемо її між двома оранжевими та двома рожевими смужками посередині. Потім беремо ще дві кульки і кладемо їх по бокам. Далі те саме робимо вгорі. Притискаємо одну кульку між рожевими та оранжевими смужками. Беремо останні дві кульки, також кладемо їх по бокам справа і зліва від першої кульки. Ось така гарна писанка в мене вийшла. Сподіваюся, що у вас теж вийдуть дуже гарні писанки. Чекаю на ваші писанки. Надсилайте їх мені. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Сподіваюся, у вас теж будуть гарні. До побачення!